Привіт! З тобою Оксана Когут, твій наставник. Сьогодні я тебе навчу виділяти е, текст по-різному в Телеграмі. Допустимо, є у тебе текст, ти хочеш його якось там виділити. Допустимо, якщо ми хочемо зробити оцей, оцей перший, першу стрічку, ми хочемо зробити її жирному. От ми його виділяємо, далі в нас з'являється отак три точечки, і в нас з'являється жирний шрифт. Класно, правда? Далі ми хочемо, допустимо, зробити оцей текст трошечки іншим. Натискаємо, виділяється, ми робимо його ось таким. Прикольно, правда? А далі, якщо ми хочемо, допустимо, ось тут вставити посилання, ми виділяємо, нажимаємо три точечки і шукаємо тут створити посилання. Попереду ти копіюєш посилання, яке ти хочеш поставити замість цього слова, ти його тут вставляєш, натискаєш гаразд і дивися, це слово виділяється, воно стає таким зелененьким, і коли далі людина натисне на нього, воно автоматично перейде на твоє посилання. Тому дуже цікаво творити. Ось дивись ще раз, виділяємо, натискаємо, і ми з тобою закреслюємо цей текст. Оце а, стосується ціни, да, і коли ми хочемо її закреслити. Далі, що ми тут ще можемо зробити? Ти можеш собі натискати і дивитися. А, класна штука, оцей спойлер. Це коли ось так ось людям, для того, щоб їм побачити слово, яке там у тебе написано, їм потрібно натиснути, і воно тоді їм показує. Тому користуйся оцими фішечками.